Вся Україна, доброго вечора. Всі люди, які сьогодні тут присутні і будуть присутні, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай мрії ваші збуваються, нехай ваші мрії приходять тільки найкращим образом, як ви собі бажаєте, з добром, з теплом і красотою. Нехай двері ваші відкриваються, нехай шляхи ваші відкриваються. Мирного неба нам, здоров'я, успіху і всього-всього найкращого, що можна побажати, бажаю вам. Також хочу побажати воїнам ЗСУ міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, щоб знали, куди йти і що робити, чистого розуму, сознання і ума, щоб цілі досягалися, щоб мрії збувалися. Нехай щит стоїть над вами сильний і могутній, і наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Чи правда, що війна закінчиться 15 числа? Що можу сказати? Я не бачу завершення війни. Договори, да, але не завершення війни. Всі втомилися, дорослі і діти. Я також втомилася. Ви думаєте, якщо ви будете знати, воно щось зміниться? Нам ще потрібно пережити ці місяці. У 26-му легше буде, можу вам сказати, що легше. Трошечки вас приближу до такої теми надії. Як заморилися хлопці, сам Бог знає. Хлопці, от я кажу, як ми можемо говорити про себе, а за тих хлопців, я про це навіть не хочу за цю втому говорити. Тому що ми тут в тилу, ми маємо працювати і маємо на них працювати, щоб в них хоча б трошечки, хоча б їм допомагати, чим можемо. Буду мстити за дамбу. До речі, сьогодні дивилася на рахунок дамби, тобто, да, в них є такі моменти, є такі, тобто праця на тому, щоб щось зробити з дамбою, але щось в них піде не так. Тобто можете спати спокійно. Томагавки дадуть, дадуть. Це вже з тими томагавками, пам'ятаєте, зараз томагавки, як тоді були, я не знаю, хтось там ляпнув, що з Білорусі мають піти на Черкаси, на Київ і так далі. І це було кожного ефіра. А з Білорусі наступ буде? Ага. А зараз томагавки будуть, і каже, це зараз ми переключилися з одної новості на другу. Вже томагавки, да. Коли дадуть, коли нам вже їх дуже і не треба буде, знаєте. Так як все дають нам, знаєте, коли просять тоді, коли треба, то його не дають, а коли вже дадуть, то воно вже і не дуже і треба. Ну, в принципі, дякуємо, нам всього треба і багато треба.
Але під час того, коли саме більше його треба і коли ми чекаємо, то його немає. Ці останні санкції вирішать долю України в перемозі? Ні, ще ні. Тепло буде зимою. Частково, дивіться, буде в деяких регіонах відключатися, але я не можу сказати, що це буде повністю, щоб не було тепла. Не буде такого. А після підписання договору буде якийсь здвиг в кращу сторону, так. Дивіться, хтось там дуже хотів того бабаху. За Білгород хороший бабах був? Хороший, правда? Що буде з мостами через Дніпро? Я не бачу, щоб там прилітало. Приємно слухати, ви єдина без матюків, дякую. А деколи вже ви знаєте, що я взагалі, мені не подобаються матюки, і тим більше, що їх транслювати в люди. А деколи так хочеться теж прикласти якимось трьохетажним. <laughs> Про що говорить ці Трамп? От вам ще один договір. От вам осінь і договори йдуть. Про то і Трамп всі говорять, про економіку говорять, і Трамп буде наполягати на тому, щоб всі натиснув на Росію. От про що вони говорять. Мобілізація буде знов продовжуватися, так. Оля, долар тримати можна? Можна. Які гроші краще тримати? Які, головне, щоб вони у вас були. Мости в Києві будуть всі стояти. Що з СЗЧ буде? Так, як я і раніше казала. Мене вже від того казала, аж такого тіліпає. <laughs> Я вам вже казала, що будуть якось спочатку якось юридично, тобто чи то суди будуть, чи що, потім буде амністія і також будуть виплачувати штраф. Будуть говорити, що ви казали. Ага. Доброго вечора. Китай відбере свої землі у Росії, Росію будуть ділити. Так, Китай досить розумно і наскільки, ну, китайці, вони ж взагалі розумні, продвинуті, знаєте, як то сказати. І вони помаленьку вже почали окупасами робитися, тобто заходити на землі, і там вже в більшості є такі регіони, що там більше китайців, чим росіян, і взагалі якогось більше іншого народу. І тим паче, що буде відходити досить велика територія, відійде у Китай. Все буде добре з Київською ГЕС, точно добре. Багато не оформляють людей, в них не буде пенсії, в них будуть соціальні виплати. Ну, скажіть, от зараз варто платити в пенсійний, щоб що?
На старості отримати 3 тисячі гривень, то лучше ті гроші, от я ж вам вже кажу, от представте 47 років відкладати ті всі гроші, що пенсійного фонду, що давали в пенсійний фонд, собі в баночку міняти долари, чи я не знаю як. І за ці гроші потім жити. Будуть зміни в пенсійному, зміни, дивіться, всі будуть, багато буде змін, це вже після завершення війни. А пенсійний вік не зменшиться? Ні, на жаль, не зменшиться. Кажуть, піднімуть пенсію. Ну, на скільки піднімуть? Ну, на 100, ну, на 200, ну, на 300, ну, хай буде на 500 гривень. Ну, скажіть, людина, яка получає 3,5, получить 4 тисячі. Чи там 3 тисячі получить 3,5 тисячі. Це щось буде міняти? Я не думаю, що це поміняє. Але нічого, в нас пенсіонери молодці, вони вміють виживати, вони вміють економити, вони ще вміють, я не знаю, я кажу, я тако дивлюся, вони ще складають гроші ще з цього всього, з цієї всієї пенсії, вони умудряються скласти кошти, бо святий вечір і прийдуть внуки, правнуки, і це вони ще їм по тисячі гривень втиснуть в карман, получається, що бо прийшли на святий вечір. І ще внукам допомагають. Я кажу, це я не знаю, як це виходить. Це, ну, наш український народ, він непереможний. Що би не казали, я кажу, з такою пенсією, тим більше, що з хворобами, літні люди, старші, вони вже всі з хворобами, вже якісь ліки потрібно купляти. Ні, вони ще вміють відкласти і ще зробити внукам подарунки. Отакі ми, українці, молодці, хто б що не казав. І тому ми тримаємося, і в нас, як я завжди говорю, що все у нас буде Україна, тому що ми непереможні. Помаленьку, по чуть-чуть, і ми пройдемо цей шлях. Вже пише Світлана. Мені 68 років, пішла ще на роботу, бо маю 5 внуків, і на Миколая треба всім щось дати. От представте. Нема коли вмирати і слабувати. Треба працювати, бо скоро Миколая, святий вечір, і що там Різдво, Новий рік і пішли день народження. А потім городи садити, пише Ліда. 100%. У мене сусіди є, я не знаю, їм вже так під 90 років. То сусідка так зранку вийшла, вечором зайшла. Я думаю, боже, де в неї скільки сили береться? Тут вийдеш на годину, півгодини і вже така... А вона зранку до ночі. А Чорнобильську АЕС зачеплять. Дивіться, там були якісь загрози по Чорнобильській АЕС, ну поки що я не бачу. Павлоград не окупують, не окупують. Та, А як ж без цього? Наступ буде з Білорусі на Київ? <laughs> Я сьогодні споминала, да? Не буде, не хвилюйтеся. Заспокойте мене, наступ на Одесу буде, чи буде все добре? Можу вас заспокоїти, що наступу на Одесу не буде. А що таке іоновий туман в Києві буде? А що це таке, я не знаю. Це що, якісь новості нові пішли? Інопланетяни не проконали, давайте іоновий туман включимо. Які ритуали будуть найближчим часом? До речі, на рахунок ритуала. Ви всі просили, то виходить на 7, зараз секундочку, 7 вже 11 число, я планую на здоров'я і такі, як ми проводили, що я давала вам мантри, тобто цей ритуал, потрібно його проводити. Ну, тому що він людям хорошо зайшов і досить багато людей задоволені цим ритуалом. І я думаю, це якраз 7 число повний місяць, де повня, його класно от в повню робити. Мантри на здоров'я. Так, це йде очищення, потім мантра на здоров'я. Руслана пише, я задоволена. Ну, в принципі, з цим ритуалом, я кажу, ну, він суперовий йде. Я навіть кажу, я 40 днів працювала з вами і також я працювала з собою, тому що ви ж знаєте, що я працюю для здоров'я, то що я побачила в собі, що я відмолодла. Ну, тобто на лиці я помінялася, тобто молодша зробилася. Я теж замітила по своєму обличчю. Мантри ті, що в телеграм-каналі можна слухати всім, так, можна слухати всім. Так що ви в мене теж помолодшили. Я думала, що я тільки в себе такі зміни знайшла. А дивлюся, що ви теж омолодилися і трошки оздоровились, молодість, оздоровлення, молодість, красота. Дякую, Руслана. Ще на схуднення хочеться. На схуднення то окремо потрібно робити. Тут я не можу нічого з вами зробити. Ми красуні. О, Оксана пише теж, лице змінилося в кращу сторону. Так що, будь ласка, а чистку роду. А чистку роду тоді ми зробимо вже. О Боже! <laughs> Руський мужик до нас. <laughs> Дівчата, не руште, бо зараз буде блокувати. <laughs> А що розумієш? Ти що понімаєш, про що ми розмовляємо? По фото також можна набрати. Якщо по фото, то ви кидаєте фотографію і повідомляєте, що вас не буде, чи чоловіка, чи сина, там, кого ви хочете, чи доньку, повідомляєте, що ви не будете. І також, якщо ви за когось це просите, то маєте сказати, що чи ця людина знає, чи не знає. На якому ми язиці розмовляємо? На бендерівському. Воно не понімає. Та й слава Богу, що не понімає, не рушайте його. Хай він собі побуде, потішиться, що він русський.
Хай послухає, що його країну чекає. Це ж добре. Як знайти роботу? Як знайти роботу? Я вам вже неодноразово говорила. Відкриваєте віконце і годуєте птахів з віконця. Вибори будуть? Будуть вибори. Ви що думаєте, що Зеленський буде в нас постійно жити там? На схуднення звертатися в особисті так. Путін боїться зустрічі з Зеленським так. Воно ж трусливе. Грошова енергія, потік грошей залежить від тата. Для жінки так, повинен тато любити, але в більшості грошова енергія, що вона любить? Грошова енергія любить не жадних, не хитрих, не економних. Всі будуть тиснути на пила, так буде. Київське водосховище не зруйнують. Ваше ставлення до прогнозів Берлінської, у кожного своя правда. Я не маю права когось щось говорити. Тобто кожен живе по своїй совісті, кожен працює як має бути. Я не, ну, тобто я її не дивлюся і я не можу коментувати те, що я не дивлюся. Чи буде наступ з Білорашки на Рівненщину? Не буде. 55 плюс, коли будуть з війни відпускати, коли завершиться війна? Мости в Києві не зруйнують. Чи не буде окупації міста Сум? Ні, я не бачу. Ви мольфарка? Ні, я не мольфарка. Я езотерик маг. Кримський міст зруйнують, пошкодять. Скажіть, будь ласка, що буде далі з мобілізацією? Чи далі тим більше жахіття? Мобілізація надалі буде продовжуватися. А Запоріжжя візьмуть, я би вам сказала, за що вони візьмуть Запоріжжя. Що має бути в автомобілі для захисту? Візьміть отаку ваджру або отаку ваджр. У мене сьогодні улюблена ваджра. Не знаю, чого щось мені сьогодні. Де їх брати? Ви можете до мене зайти. Магія на допомогу, там є ссылка на інтернет-магазин. Чи будуть зміни для мобілізації 20-річних юнаків? Не буде. Дякую. Мобілізаційний вік ще не понизять. А що таке ваджр? Це атрибут богів, який має захист і очищає розум, ум, сознання, і тобто людина знає, в яку сторону її рухатися. І також від неприємностей, тобто, виходить, від неприємностей вона захищає.
Олічка, а будуть катаклізми по світі ще які будуть? Чи будуть літати літаки зі Львова? Із Києва теж будуть літати. Добрий вечір. Чи буде мобілізація жінок? Тільки за власним бажанням. Так як зараз є за власним бажанням, так і надалі залишається. А де тримати ваджр? Ваджр треба тримати там, де ніхто її не бачить. Можете в кармані тримати, можете в машині тримати, можете в сумці тримати, де вам добре. У мене дівчата поумудрялися, коли йдуть на якісь совіщання чи ще кудись приходить начальник, вона ваджру тримає, начальник забуває, про що хотів на ню насваритися, таке, а розвертається, та ну його. А вона каже, а я так її тримала, у мене чуть кров не вилізла. Ольга пише, ваджра супер. Київська ГАЕС не буде зруйнована. У мене є схрещена ваджра маленька, їх теж можна носити на захист. Так, то це ж воно є також. Буде кінець через катаклізми, чекаємо, кінець війни не буде через катаклізми. Для військового підійде ваджру, для захисту можна взяти отаку. Тобто вона маленька йде. Бо це йде велика, а маленьку то він собі в карман чи куди кинув, йому буде нормально. Оля, а Всесвіт знає, коли війна закінчиться, так? А для моряка яка ваджра підійде? Люба. Ім'я значення у суми не має значення від суми. Тобто, яка вам до душі, яку ви любите. Ну, тобто, яка вам в очі кинулася. До речі, якщо ви якісь купляєте талісмани, якісь ви купляєте, щось ви купляєте, ви його не маєте брати в кредит, ви не маєте його брати на пожичені кошти. І також, якщо вам сподобалося, наприклад, за 600 гривень, а ви хочете зекономити, тобто воно працювати не буде, тому що на атрибутах ніколи не економиться. Отут один нюанс є. Ілля пише, як ви це витримуєте, мене вже білка гатить. <laughs> Оля, доля прописана, чи ми її пишемо? Кармічні вузли є, а остальне ми пишемо. Тому я вам завжди кажу, ми проживемо це життя від початку до кінця. Як би вам не хотілося, але є тільки два шляхи. Тобто, або ви живете в задоволенні, тобто пролітаєте якісь проблеми, або ви зациклюєтеся і вас затягує в долину, і ви живете, барахаєтеся в тому болоті. Добрий вечір, чи буде скоро наступний обмін полоненими? Так буде. Досить швидко. Оля, підкажіть, як побороти мігрень? Мігрень можна побороти методом задоволень, коли ви не зациклюєтеся на проблемах і на На такому, ну от жінка також пише, як вийти з цього болота. Моя практика, мені все подобається. Зранку прокинулися, мені подобається. Це ви маєте місяць робити. І так ви виходите з болота. А якщо у мене немає 100 подобається, ви все не бачите тих 100 подобається. Це Люба пише, мені життя міняється на 180 градусів, життя повністю міняється, коли ви прокидаєтеся і починаєте мені подобається говорити. Я поки не зрозуміла, але мені все подобається. Супер. А про єврея, ну я ж ролик писала і так далі. Це ні, того не буде, не буде завершення війни. Оксана пише, практика дієва. Хто пише мені? Оленка пише, я прописую кожного дня, життя змінилося, це правда на 100%. От ви вилазите з ями і ви починаєте жити своє прекрасне життя. Що треба казати, коли ви просипаєтеся? Зранку очі відкрили, прокинулися. Мені подобається моя кровать, мені подобається моя подушка, мені подобається мій унітаз, на якому я сижу, мені подобається чай, мені подобається сонце, мені подобається, подобається, на роботу ходити подобається, їсти варити подобається. Тобто, що ви робите, ви кажете подобається. По дорозі йдете, мені подобається прекрасна дорога з ямами, тому що мер на букву Г вкрав гроші і поїхав. Але мені подобається, що ця дорога є. Я зараз поговорю подяку. Подяки ніякої не потрібно, має говорити. Тільки подобається. Ви кажете, наприклад, дякую там за те, дякую за те. Ви обманюєте, тому що воно вам не подобається. До речі, знаєте, що я почала практикувати? Це вже другий рівень. Бо я вже його забула. І, до речі, недавно, що я вспомнила свої, як в мене каже чоловік, талмуди пролистувала. І ще є такий нюанс, коли зранку прокидаєшся, що потрібно робити? Казати «мені подобається», а потім казати «Боже, я в твоєму розпорядженні. Ти знаєш, де мене саме більше потрібно і що мені потрібно зробити, щоб тебе задовольнити». Хто займається цією практикою, дорогу з ямами не помічає, а бачить тільки все гарне і прекрасне, а листя на деревах дійсно, а небо, а сонечко, а дощик деколи йде, він ж приємний також. Та якось так. Причина хвороби. Хворобу взагалі нас наказують за те, що ми бажаємо другим людям. Ми бажаємо другим людям болю, і боль повертається ця до нас. У мене не найгірша дорога в світі, і мені це подобається 100%, Оксана. А взагалі в нинішній час жити і мені подобається, це взагалі Подумати, як наші військові живуть, в яких катакомбах і в чому вони живуть, що вони їдять, як вони проживають цей час, і як ми живемо. І ми ще, то мені щось не подобається, це, як то кажуть, грішити Бога треба. Слухайте, а я вчора їздила на опеньки. Назбирали трошки, але по лісі походила. Ну, таки кайфанула. Білочку не бачила. Я кажу, це просто так пошуршали, з краєчку лісу походили. Ну і в нас ще вечеря була з опеньками і жареною картоплею. Боже, така смакота була. Добренько, дівчатка, буду з вами прощатися. Кого які запитання є, переходити до мене в приват-повідомлення, також кому по магазину переходити на телеграм-канал на магію, на допомогу. І також 7 числа буде відбуватися ритуал. На добраніч, спокійної ночі, усім мирного неба над головою. До зустрічі, пока-пока.